За останні 10 днів було декілька диверсійних груп, які намагалися вночі приблизитись до позицій, але відповідно вони були обстріляні, після того зникли. Намагаються починати обстріли артилерією цих позицій. Тобто там вчора буквально падало дуже близько. Декілька днів тому на 9 годин йшла російська техніка, яка фактично після того, як вона була зафіксована, вона зникла. Бойовий дух у хлопців дуже позитивний, бойовий, і ми впевнені, що перемога буде за нами. Через ніч з'являється снайпер в тому районі, але стріляє не дуже вміло. В тому районі з'являються коректировщики, які, ймовірно, з'являються для того, щоб визначити точку, куди наносити обстріл. Але наразі ситуація повністю під контролем. Так, позиції обстрілюються, ну, на Пісках ситуація, ну, дуже, дуже, дуже така важка. Вчора обстрілювали їх дуже сильно. Тобто, ну, взриви були фактично кожні 10-15 хвилин потужні. З хлопцями, ну, практично немає зв'язку, тому що вони в укриттях, дуже важко з ними підтримувати зв'язок. Вчора загинув, позивний був Слон, він загинув на Пісках в результаті обстрілу САУ. Ти, типу, інвалід після поранення, ти маєш сидіти вдома. Я на це все начхав <laughs> і приїхав сюди, тому що, ну, моє місце зараз тут, я так відчуваю. І, ну, інакше, мабуть, просто не можна, тому що там хтось каже, типу, нащо вам ця війна, типу, що ви там забули на тій передовій. А з іншого боку, якщо нас тут не буде, ну, хто буде тут стояти? Вони будуть підходити ближче і ближче до наших міст.
Выстрел! Есть! Красавец первого выстрела! Давай следующий снаряд!